Слава Україні! Інтернетом гуляє чутка про те, що з першого червня в поїздах буде встановлено платний, платне користування туалетом. Поки що невідомо, наскільки це правда, наскільки це неправда. Багато хто схильний до думки, що це є фікція, багато хто говорить про те, що це абсолютно можливо. Мені здається, що з точки зору дії нинішньої влади це абсолютно можливо. Сьогодні влада може встановити плату за повітря в купе, може встановити плату за електро... за освітлення в купе, за роботу провідника і навіть за унікальний вигляд з вікна. Зрештою, встановлюють же в деяких номерах в готелях більшу плату за те, що з вашого вікна видно щось особливе. Так от я звернувся до Укрзалізниці з вимогою точно написати, що входить в той тариф, в ту вартість проїзду, яку ми оплачуємо, щоб оця фантазія, якщо це фантазія, рано чи пізно не реалізувалася. Я точно хочу знати, які послуги ми оплачуємо, коли їдемо в поїзді, і чи не станеться справді так, що деякі послуги, які не включать випадково в наш тариф, нам потім доведеться оплачувати додатково, в тому числі і користування туалетом.